Ось дивіться, гольфік, який стоїть п'ятий. Його теж не було. 5500, 1,6 MPI бензин. Сервісна книжка лежить. Двозонний клімат, круїз. Стан такий вроді не зачетертий, не зачуханий. Такий от на літній гумі, аж дивно, машина на літній гумі. Шкода Фабія, Коротиш, четвертий рік, 1,4 бензин, зверніть увагу, ціна. Все, 3400. Назад така машина коштувала більше, десь 4300, 4. Ось дивіться, стоїть четвертий гольфік, третій рік. 3950. Двигун 1,4 бензин. Пройдусь трошки, покажу вам по автобусах. Так, у нас дивіться, 20 рік, 2 дизель, 88 кВт, 16500. Такий от Фіат. Гляньте, який Опельок стоїть. Це у нас 18 рік. Opel Movano. 2,3 дизель. Ціна, ага, ціна домовилися без підкрасів. Чарівний номер. Volkswagen Crafter. 19 рік. 2 дизель, 183 пробіг. Чарівний номер. Так, Renault все стоїть. 19 рік, дизель 2,3. Є все, 16 тисяч доларів. Fiat. 19 рік, 2,3, 96 кВт. Чарівний номер присутній. Мерс. 30 тисяч доларів, 20 рік, 2,2 дизель. Це вже українська реєстрація.
Так. Mercedes-Benz Sprinter, 9 рік, 3 дизель, механіка шестиступка, ціна 23 300 і телефони. Вот. Сейчас ще вам покажу, ще трохи тут є, і там дальше стоять. Це у нас опельок. 19 рік, 16 900, 2,3 дизель, номер. Ще один Рено. З Франції пригнаний. 21 рік, дизель 2,3, Renault Master. Ціна 20 500 доларів. Ось Nissan. 14 900, 17 рік. Дизель 2,3. Цей без ціни. Ще он Volkswagen стоїть на волинській реєстрації. 12 500. Це на 16 рік. 357 тисяч пробігу. Так от. Стоять вони в ринку, в старому ринку. Територія старого ринку. Шкода Фабія, 2009 рік, двигун 1,6, 245 тисяч пробігу, просять люди 5900. Ось такий звичайний салон. Салон звичайний. Ну, машина що у нас тут? Парктроніки задні присутні, фаркоп на ковпачках, на зимовій гумі. Гольф 4, 1,6 MPI, 2002 рік, 4350, кондиціонер, склопідйомники, сертифікат, два ключі і чарівний номер. Так, що там сопелька ще покажу. Ага, це на опельок, ось опельок. Десятий рік, 1,7 дизель, 7 тисяч доларів. Astra J з Німеччини, пробіг рідний, 7 тисяч на старті.
Так, ще один ось п'ятий гольф. Бачу, противотуманки присутні, омивачі фар. 1,6 MPI. П'ятий рік. 5500. <clears throat> Пробіг 172 тисячі. На звичайних ковпаках і на зимовій гумі. Шостий гольф, хетчбек. На літній гумі, на легкосплавних дисках. Задні противотуманки. Такий комбінований кожаний салон. Посередині цікаво, як у Фордів. Шестиступка. Матрас такий, як у Фордів обычно. На сідушках. Так, тут у нас тоже противотуманки есть. Парктроніки. По ціні 8500, 13 рік, двигун 1,4, бензин, 171 пробіг, комплектація матч. Так, спереді що у нас? 4 склопідйомники, регулювання зеркал, кожаний руль, серворуль, шестиступка, двозонний клімат. Така. Так, оце у нас поруч Ford C-Max. Звичайна матерія. Спереді у нас є протитуманки. Шостий рік, 1,6 бензин, 5000 доларів, пробіг 218 тисяч. Що у нас тут є? П'ятиступка, кондиціонер, круїз-контроль, <clears throat> зимова гума. Так, поруч Шкода, Шкода А5, дизельна двоєчка, 103 кВт на автоматі, 13 рік, ціна 11 500. Це у нас Ford, 9 рік, 1,6 бензин, 235 пробіг, 5900 на старті.
Зимова гума на легкосплавних дисках. І от те, що я казав, дивіться, салон матрасний. П'ятиступка. Звичайний кондиціонер. Дві шкодки стоять. Перша у нас А5 в універсалі. Дизель двоєчка. 10 200 ціна, це у нас 9 рік. Салон світленький. На літній гумі, на легкосплавних дисках. Такий світлий салон, дивіться. Ще одна поруч. Ще одна поруч. Це у нас 10 рік. 6950 на старті. Вона повноприводна. 180 пробіг, бензин 1,8. Номер телефона, будь ласка. Салон звичайна матерія. 7 годин ранку. Вже, дивлюсь, перекупи зашевелились, ходять хлопці з приборами. Значить, поїхав київський потяг. Сьогодні середа ранок. Гранд Сценік 9650, дизель 1,5, 12 рік, Бельгія. Комплектацію я вам так покажу. На противотуманках, ходові. Дивіться, який салон цікавий. Кожа Алькантара. Сонце світа, можливо, не передасть, бачу, шторки ззаді є. Парктроніки задні. Поруч у нас стоїть Opel Astra H з фаркопом. Зеркало складаються на літній гумі. На літній гумі. Так, у нас тут 9 рік, 6400 на старті.
Салон теж комбінований. Кашкай. 11. Ні, стане 10. Два дизель на автоматі, шкіра ксенон, без підкрасів. Тобто машина ціленька, 11 700 на старті. Фордік. 11 рік, все працює, свіженько. Бензин 1,6, 7450. Фабія. З такою чудернацькою наклейкою. Я люблю мою Фабію, щось в тому стилі. Так, 5500, 13 рік, кондьорчик, електропідйомники, бензин. Просто бензин, а 1,2. 1,2, 3 циліндра. Міріва. Вибачаюсь, Зефіра. Зефіра. Дев'ятий рік. Комплектація Космо. Бензин 1,6 МПІ, семимісна. 6900. Між прочим, сьогодні ми її, мабуть, розглянемо. Шукаємо семимісну Зефіру. Або Тауран, теж семимісний. Так. Дев'ятий рік. Семимісний. 1,6 бензин. 9200. Проході, от дивіться. Америка, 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 Америка. Трошки появилось америкосів. Я вам ціни не показую. Ми дивимося авто з Європи. Це у нас третій Міган. GT Line, 13 рік, дизель 1,5. 10 700 люди хочуть. Максимальна комплектація, 250 тисяч пробігу. Чорний, як треба. Ось дивіться, ще один Volkswagen стоїть. На автоматі. 8900, 10 рік. Дизель двоєчка. Ну, такий шостий гольф на. Що у нас там? І панорама зверху є, противотуманки, парктроніки.
Третій. Літня гума. Противотуманки, омивачі фар. Безключовий. 12 рік, Босе. 10 500, 1,5 дизель, пробіг 260. Вся в рідній фарбі. Блін, тоновано не бачу. Нічого не бачу. Камера може щось зловить, але походу салон тряпчаненький. Ще один Міган. Що у нас тут? Противотуманки. 9 рік, 1,6 бензин. Ну, я вам покажу лише телефон, тому що немає ціни. Літня гума. Поруч у нас ще один Міган, тільки це у нас без релінгів, там вон дивіться. І релінги, легкосплавні диски, передні парктроніки, противотуманки. Зверху, по-моєму, що у нас там панорама. 13 рік, дизель 1,5, на автоматі 9800. Шкода А5 в універсалі. 11 рік, дизель 1,6 і без ціни. Шкода. Шкода 5. 11 рік, 1,4 бензин, автомат, 7350. Ось я пропустив гольфа. Ось я так я покажу. Туранчик такий гарнюній. Дизель 1,6, 9500, 12 рік. Пробіг 242 тисячі. Volkswagen Polo. Трьохдверна на волинській реєстрації. 4800, 9 рік, 1,4 дизель. Поруч стоїть Кашкай. 9950, 13 рік, 1,5 дизель. Камера, два ключі, рідний пробіг. Це у нас четвертий Міган. 11700, 17 рік, 1,5 дизель.
Шкода 5 в універсалі. 10 рік, 1,8 бензин, 8200. 118 кВт. Шкода Фабія, 13 рік, Швейцарія. Двигун 1,2 і люди пишуть 4 циліндри. 6600. 113 тисяч. Шкода Фабія. Літня гума. Легкосплавні диски. 10 рік. Двигун бензиновий 1. Вибачаюсь, дизель. Дизель 1,6. 6850. Сертифікат наявності. Ну так, 1,6 дизель. Новенька гума стоїть. О! Те, що починає пропадати на ринку. Знайшов Кенго. Противотуманки маємо. 15 рік, 10600. Дизель 1,5. Свіжопригнаний, розмитнений, кондиціонер, круїз, старт-стоп. Да. Не дешеві стали кенгурятники. Можливо, їх тому так і мало стало на ринку. Ось дивіться, ще один Дастер. 11 рік, бензиновий 1,6, 8550, нефарбований, з Німеччини. А їх стало значно більше. Але по ціні вони вирівнюються з кашкаями. Ще трохи і догонять кашкаї. Швейцарія. В ліфтбекі. Популярна машина. Ух ти, ще й на автоматі. 10-й рік. Автомат. 1,8 бензин. 8550. Сертифікатом лежить поруч, сервіска лежить поруч. Ось ареска ще в Швейцарії стоїть. 7777. Ну, це ціна, я так сказав. 2 TFSI, 8 рік, сертифікат.
147 кВт. Отак. Кашкай. Весь біленький такий. Противотуманки. Панорама. Бачу, що з Німеччини. Рік у нас 13-й, дизель 1,6 і 13 400. Ось вам ціна тут, звісно, пішла, пішла, пішла. Ну і двигун на любителя 1,6. В основному всі беруть 1,5. Ну, 1,6 він мощніший. Але з своїми примхами. Так, це у нас третій сценік. 10 600 люди хочуть. Комплектація Bose. Двигун 1,5. Рік 13 стане, хоча пише 14 рік експлуатація. Ось ще одна Швейцарія ресочка. 10 рік. Бензин 2. Ціна 11. Швейцарія автомат. Це який гарненький кашкай. Колір приємний. Протитуманочки. Це у нас ціна його 10 950, 11 рік, 1,5 дизель. Гарна комплектація.
Не стыдно сказать. Я за неї хочу, да?
Так, ось салончик я покажу вам. Літня гума. Непоганий. Задній парктроніки є. Він такий високо смотриться, піднятий. Пружинка стоїть дебелі.
Opel Astra H. Це у нас сьомий рік, бензин 1,8, авто із Швейцарії, пробіг 223, 5,4. Люди за нею хочуть. Віддадуть по-любому дешевше. Турка. Шкода Octavia Tour. Восьмий рік, 1,6 MPI. 5600 люди за неї хотіли б взяти. Opel Astra H, ціна 5300, 2005 рік, 1,6 бензин, 214 пробіг, два ключі, сертифікат. І це авто на автоматі, на роботі.
Renault Megane 2. Ціна 5300. Шостий рік. 1,6 MPI. Механіка. Opel Astra. Ціна 4600. Шостий рік. Бензин 1,6. Гольф 5. Він весь ціленький. 2007 рік, 1,6 MPI, клімат-контроль, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, підігрів сидінь. Ціна цієї машини. Скільки? 5700 була на віддачі. Ми її дивилися, не ціленька. Audi. Двигун 1,6 MPI. 2004 рік. 5,6 на старті. Третій Меган, Швейцарія. 9 рік, 1,6 MPI. 153, 7 тисяч доларів на старті. Вид палива бензин. Це у нас Мір'єва в народі Колобок. 2006 рік, 1,6 бензин, 4550. Другий сценік, газ бензин. 2007 рік, 5000 доларів. Газ заводський. Так ось дивіться, оця Шкода Фабія з двигуном 1,2. З 2014 року тут пішли чотирициліндрові двигуни. 1,2 TSI. 4 циліндра. Тобто, якщо Фабійка у нас іде, починаючи, хоча вона тут стане 13 роком, з 14 року йде TSI-овський 4-циліндровий двигун з об'ємом 1,2. Шкода Фабія в універсалі. Двигун у нас 1,2, 13 рік, Швейцарія, 6600. І 4 циліндра. Третій сценік, каратиш. 10 рік, дизель 1,9, 7200 на старті. Renault Megane. Босешний, 1,6 дизель. 15 рік, без підкрасів, ціна 11 тисяч доларів.
Меганчика все, дивіться, зараз я вам зніму всередині. 4 склопідіймачі, регулювання зеркал. Дивіться, який салон. Комбінований, кожа з такою алькантарою. Руль кожаний рідний. Шестиступка, ось вам дивіться, стан який, да? Двозонний клімат. Пробіг у нас 214 тисяч. Всі бумажечки на машині. Позаду полочки задньої немає. Ось так от. Такий гарнюній на дисках, дивіться, який.
Audi A4, 9 рік, бензин 1,8 на автоматі, 8400, пробіг 270 тисяч.